Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Брукхевен РП. Минулого відео, два минулих відео я знімав про 99 ночів в лісі. І там вже не буде. Я поки що не буду знімати продовження, бо нас на третю частину, коли я знімав її, нас вбили. Тому ми колись будемо продовжувати, але не так, а все заново. А зараз ми граємо в Брукхевен РП з Віталіком. Так.
Постав лайк, бо ми програму Кровокарту.
Якщо набереться 50 лайків, то я знімлю з Віталіком Grow a Garden.
Я тобі допоможу.
Так. У мене ось такий от скін, я його хочу поміняти. Якийсь одяг хочу взяти. А в тебе який скін?
Термінатор.
А, добре, я думаю, що це такий, який був там 99 ночів в лісі. Це штани нехай будуть ось от. Капці поміняю. То це червоні, я хочу якісь другі. Ось ці от класно. Вони класно виглядають. Ні. Ось ці.
От то ти сядь кінь.
О.
То я.
Добре. Ось от. Щось лучше взяти.
Бо в мене такий стиль, що добре.
І ось от. О, дивись на мої капці.
Така.
Стіч. Такі наушники я хочу зняти.
А я.
Зараз, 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 чекай. Я хочу
Я маю стати. А як забрати ці? Я хочу бути Тралалалетусом.
предмети забирати?
Тралала. Тралала. Тралалалетус тралала. Он, в мене ззаді вони стоять.
Угу.
Он посередині. Але ж то як би то було би було, так і тут перше, ці от які, на тебе дивляться, один радий з язиком такий хі-хі, і один сумний, такий збоку мене.
Це ось це що?
Мало бути ззаді того радого, який ззаді мене.
Угу. Так, я хочу нині зняти нове обновлення, яке додалося.
А як мені ці аксесуари зняти?
Так, Віталік, йди на будинок 13. Я не знаю, треба їх знаходити.
А як мені?
Так, йди на будинок 13. Я хочу подивитися, може якісь.
Так. О, є новий будинок. І ще є новий будинок VIP. Я не знаю, скільки він тут вже був, може, давно вже його додали. Так, ось такий от. І так, йде на дім 13.
Так.
О, класний всередині виглядає класно. Чекай. Всередині повністю подивитися. Прикольно виглядає. Так, ти вже прийшов?
Ні, я. В мене
Я поки що двері закрию, скажу, коли відкрити. Ніхто не зайшов просто. Прикольний будинок.
Тут якось мені нова обнова не подобається про за одяг.
Мені подобається.
А, я впав.
То вона вже давно. То знав.
А що? Що?
Так. Що? Так, я телепортуюся на шостий, ну я там не буду нічого спавнити, просто хочу так пройтися і подивитися, може, щось ще додалося. Ну, окрім добавлення з конями, ще є.
Я потім тут було.
Дивись, яка машинка. Ти де? На спавні?
Зараз, зараз. Я скинула.
Біля свого коня там десь?
Так.
А, то ти в такому чорному, так?
Так, я чорний.
Диви, така прикольна машина додалась. До речі, розганяється до 55. Дивись, яка маленька. Перед тобою.
Так.
Ну що, бачиш, яка машина?
Так.
І розганяється до 55.
Все, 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 все.
Зараз 55 секунд. Дивись, як їде.
Вона не має перегнати мого коника.
А в тебе яка швидкість?
Я не знаю. Мене доганяєш.
Я ж кажу.
А мене... Давай дивити.
Ти перепри. Моя машина.
Даже транс.
Все, я не хочу. Так, все, чекай, я хочу ще подивитися, що ще додалося. Може. Так, я телепортувався на дім 6, квартира та. І спускаюся вниз. Я хочу подивитися, може, ще щось додалося. Так. Вроді би нічого.
Знаю, так, Віталік, я зараз переключуся. Так, потрібно. Так, дивіться, зараз я переключуся до Віталіка і, ну, там буде збоку писати, які обновлення взагалі є. Да. Може, там ще якісь обновлення будуть.
Я знаю, ким я буду.
Ким?
Яйцепушником. Мене ж запасили, я зробив квест, бо мати пушку, яка стріляє яйцями. І тепер вона в мене лишилася.
А. А.
А в тебе така є?
Я не пам'ятаю.
Вроді ні.
Чекай. А вона. О, її ж в інвентарі нема.
А, бо ти не виповнив квест.
Так, бачу, так. О, я знову вийшов. Чекай, зараз знову переключуся. Я на знову грати.
Вроді мають лишитися точка яйця. Чи не лишилося вже?
Угу.
Лишилося. Лишилося.
Так.
А якщо по-серйозному я буду,
Так, Віталік біля аеропорту щось.
То.
Ага, і там якісь помилки, які були, додали в ігру. Чекай. Стоп, дивись, Віталік, навіть такі таблички є. Тому що туди. А знаєш що? Я думав, що якісь люди просто поставили ті таблички. Ні, так, чекай, туди. Біля аеропорту йде. Ну там біля готелю, між готелем і аеропортом. Що далі? Куди?
А я буду босом мафії. Якраз в мене такий темний скин.
Чекай, мені треба подивитися, що де будується. Тут чи що? Не розумію. А, он, бачу, бачу, бачу. Вже за аеропорт, там біля літака.
Та я тебе доганяю вже.
На самокаті. Он, дивися. Місце для будування. Будівельна площадка. Стоп, так, дивись, ні. Дивись. Ось, треба чекати 5 днів, 14 годин і 0 хвилин. І тоді побуду, ну тут буде то, що нове будують.
Арсен,
От би, Віталік, от би то нове лишили назавжди в Брукхевен, правда?
а тут не назавжди.
Я що знаю?
Арсен, дивися, мій коник перестрибує все.
Ось так, тут якась навіть яма з. Чим це за.
Десь тут коником не можна, бо я сьогодні перепаркую його. У мене там це корона.
Прикольно.
Я справжній бос мафії.
Класно, що будується. Так. І ось такі от обновлення в Брукхевен. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!